Всім добрий ранок. А ми завітали в кав'ярню 4.5.0. Попити смачненької кави і з'їсти нове тістечко, називається моті. Я спочатку думала, що це таке напій, мені так розрекламували. А як оказалось, то це тістечко. Отак, я з дівчатками. Дівчатки, привіт! Так, сьогодні в нас дуже гарний день. Думаю, встали всі з тої ноги, все в нас буде добре. Пізніше включуся. Покажу вам, що таке моті. О, це таке піроженко моті. Отаке є. От мені підказують, що це китайське тістечко. Ой, а ще таке, що це таке? Макарони є ще такі ось о, в Оксани. Дивіться, які люди танцюють. Танцюють. Ага, я поняла. З відпустки та й танцює. Нічого, через 2 дня я зайду, побачу, як ти танцюєш. <laughs> Отаке. Ще в Оксани ось це є такі смаколички, шоколад якісь, новиночки. Сама кав'ярня мені подобається, така патріотична. Хто буде в нас на місцевому базарі, заходьте. Отак. Клас. Усім добрий вечір. А я вже приїхала сьогодні з дачі. Ой, трошки віддихнула щось так собі це і вирішила, щось захотіла дуже порадувати своїх хлопців чимось вкусненьким. Вирішила, в мене є тісто було в морозильній камері. Купляла в АТБ. І вирішила приготувати отаке смачненьке, зараз вам покажу, такий тортик. Наполеон називається. Зараз покажу. О, бачите, такий в мене получився тортик Наполеончик. Коржі, тісто зразу кажу, коржі я випікала з атибовського тіста, прям не розкатувала його, нічого, тако виняла з пакета, поклала в духовку, воно в мене тут два листочка таких, воно в мене піднялося, спеклося, я їх розділила, зварила крем, нічого такого важкого нема. Так що зараз своїх хлопців порадую та й буду відпочивати. Дякую, що ви дивилися мене, дивилися мої тренінги. Я вже буду вдома, буду знімати все домашнє, показувати вам. На роботу піду завтра, побачу, бо вже дуже сильно сумую за роботою. Ну і будемо з вами на зв'язку. Усім дякую, нам смачного, а вам до побачення.